Я хочу всім, всіх, всім чітко надати роз'яснення щодо даної ситуації, тому що багато хто пише і каже, що міський голова своїм рішенням провів дерусифікацію. Друзі, згідно закону про декомунізацію, дійсно міський голова мав, мав право, і так це було, що коли я підписував відповідне рішення після відповідних комісій щодо декомунізації. Згідно закону я мав таке право. І там не потрібно обов'язково було проходити рішення, проводити рішення через сесію. В даній ситуації зміна йде, дерусифікація проходить згідно загального порядку, зміна назв топонімів в нашому місті. Тому порядок такий: сформована комісія, вона в травні працювала, вона в червні працювала, в червні вона завершила свою роботу, надала, надала всі свої пропозиції. Це спеціальна комісія про проведення дерусифікації в місті Суми. Там були фахівці відповідні, історики, відповідні, спеціалісти, громадські діячі, наші працівники, залучені професори, викладацький склад з університетів, тобто вчителі. Тобто все, всі були спеціалісти, які чітко знають і чітко мають бачення, як це повинно бути. І процедурно все було витримано. Комісія відбулася, відбулися її висновки, вони надані, вони прийняті, вони надані на розгляд відповідної депутатської комісії. Депутатська комісія розглядає, депутатська комісія після її розгляду подає на погоджувальну раду, погоджувальна рада подає на сесію. двадцять дев'ятого вересня ми, ми підготували даний проект рішення, і ми чекали до цього часу пропозиції від депутатських фракцій, тому що депутати казали, що ми хочемо активну участь в цьому прийняти. Ми погоджуємося з цим, тому що депутатів обирали люди. Люди з мікрорайонів до депутатів звертаються, прохають, щоб, наприклад, ця вулиця була імені оцієї людини, ця вулиця мала іншу назву, інша вулиця, можливо, її не чіпати. От, тобто людей, думку людей ми обов'язково повинні були враховувати, в тому числі, коли депутати вже надають свою пропозицію. На даний час всі пропозиції зібрані. Ми підготували проект рішення на сесію. Тепер наше завдання винести на сесію і, відповідно, підтримати відповідним голосуванням і більшістю голосів на сесії даний проект рішення, щоб саме було задіяно, всі пропозиції були втілені в життя, цих пропозицій всього двісті тридцять. Тому я хочу всіх просто заспокоїти, щоб всі зрозуміли, що це рішення, воно е, загальноміське, воно приймалося разом з людьми, надавали пропозиції, обговорення. Зрозуміло, в цей час, можливо, менш, менше доступу, менше хто цим цікавився, але я думаю, всі активні люди, і хто розуміє, що відбувається зараз у нас, яка ситуація в країні, які треба приймати рішення. І сьогодні, якщо ми кажемо про дерусифікацію, так це вона повинна проводитися, тому що, друзі, це наша історія, вона повинна бути відновлена, а не наша історія нам не потрібна.